Всім привітик, друзі! Ви на моєму каналі Eliza My Life. І у нас сьогодні буде відео Back to School, хоча це вже не Back to School. Ось, у нас сьогодні будуть збори мого рюкзачка. Будемо збирати мій, коротше, рюкзак в школу, бо я завтра йду в школу. Сьогодні у нас 2 вересня на годиннику. І завтра я йду в школу вже перший раз. Перший раз, перший клас, а не в перший клас. Ось, і будемо збирати з вами косметичку, пенал і самий рюкзак. Все, що там треба буде, я вже підготувала на столі. Всі речі, я вам трошки спойлерити не буду. Тут всяке, і ключі, і все, і для пенала все. Ну, коротше, будемо це все з вами зараз збирати. Ну що ж, поїхали. Отут от ми будемо збирати, до речі, от мій рюкзачок. Так, поїхали. Перемістилися ми на диванчик. Ось. Так, спочатку невеличкий огляд рюкзачка. Тут, дивіться, от такий от тут всередині карманчичок. Це такий невеличкий, малесенький. Потім побільше. Ось. Такий невеличкий секретний карманчик. Ось тут він. Далі побільше карманчик. Тут для зошитів я їх. Це вже в мене третій рік буде цей рюкзак. Не третій, а другий вже йому 2,5 роки. Потім всередині великий карман, який тут трошки складається. Складається, тут трохи не видно, але тут далі ось такі тут карманчики. І тут карманчик. І внизу, саме ззаді, тут є ще скритий ще один карман. Він за спиною, тобто сюди можна і телефон, і ключі, і все, що хочеш класти, і гаманець, щоб все було типу під руками і щоб ніхто його не вкрав. Так, що ми почнемо? Не з рюкзака, а з пенала. Так, друзі, будемо збирати зараз мій пенал. Це ось такий ось пенальчик. Бачили, хто бачив Back to School, перший Back to School, той знає. Я показувала вам його всередині. Ще раз покажу. Я вже сюди трохи приміряла канцелярію. Може, десь щось помалювала, але вже, ну, олівцем тільки. Ну, коротше, так. Так, така штучка. Дуже мерзкий звук. Так. Беру я всю канцелярію.
Ось вона. Будемо зараз збирати. Так, почнемо ми з вами з всяких текстових значків, ось всякого такого, бо я його старалася небагато брати. У мене і так цей пенал трохи менший, ніж в тому році був. Ось такі, це в нас брашики, і це в мене також браш, тільки він на водній основі, а ці вроді не спиртові. Так, вкладаємо його в самий низ ось так пенала. Далі три лінери Стабіло від моєї подруги LIZA Perfect, привіт. Якщо що, це не реклама. Далі два ось таких текстовидільники Шнейдер. Шейнер я називаю це. Хтось говорить Шейндер, хтось говорить Шнейдер. Ну, коротше, немає різниці. Далі це в нас ручечки. Я їх багато досить набрала. Це, коротше, ось такий лінер, чорна ручка, червона ручка, зелена, ручка-стирачка і дві звичайних ручки. У мене така ручка від бік. У мене їх було багато. І зараз трошки багато є ще залишилося. Так, кладемо їх от сюди. Сюди, напевно, не все поміститься. Коректор і олівець. Звісно, тут він мені весь пенал помастить, але я що можу зробити? Дві закладинки. Хто дивився відео з закладками, вам респект. Потім лінійка. Вона в мене міні, в мене ще є багато лінійок, але я вирішила, що цю вкладу. Стікери. Транспортир. Це на математику. Вже майже він повний пенал. Ось так він виглядає. Точилка. Ну і стирачка. Так, все, він укомплектований, а от циркуль я покладу десь вже в рюкзаку. Далі косметичка. Так. Це в мене буде ось такий пенал, але в мене є в моєї бабусі такий пенал. Ну, вона його використовує трохи похожий, але не такий, але похожий є. Вона використовує його як таку косметичку для медикаментів. Ось. Тому сюди, а я сюди складу всі свої такі засоби, які в школі можуть знадобитися. Так, це в нас. Тут досить їх всього багато, всього намішано. Дивимося. Я тут багато, я ще не все взяла.
Так, поїхали з самого банального. Це пачечка серветок сухих і вологих. Ось. Далі такий гребінець, щоб розчісуватися. Не знаю, досить виглядає гарно, хоча йому вже років 3-4, але ну, дуже гарний, я його ним дуже рідко користуюсь, от зараз буде повод в школі ним користуватися. О, він вліз, я так і знала, що він влізе без проблем і всяких зусиль. Ось такий в мене дейзік. У мене їх було багато, один закінчився, ще от два залишилось, такий я беру, він дуже компактний в школу. Він вроді в мене ще повний. Ну, ще є багато. Я його сюди не покладу, бо в мене все сюди не поміститься в косметичку, тому я його відкладу, покладу десь окремо, але старатися ближче до косметички. Далі дві резиночки. І ще така велика резиночка там. На всякий случай. Так. Далі ось така помадка. Крем для рук. Антисептик. І ще така помадка з який крем для рук. У мене просто вони від одного набору. Це у нас кокосова олія натуральна. Так. І зеркальце. Я пластирі не брала, бо в мене їх вдома, вони всі закінчилися. Тут якось це треба укомплектувати. І все готово. В принципі, головне її закрити. Так. Щось сюди, щось туди. І все готово. О, така велика, досить містка. Я ще дещо сюди покладу, але вже, напевне, пізніше. Так, далі. Це в нас рюкзачок. Ми туди покладемо, зараз я вам покажу, що буду класти туди. І ось такий блокнотичок ще. Так, розказую, що до чого. Я ці ручки не буду виймати, я вам їх показувала в Back to School першому. Я їх не буду виймати, я їх візьму на всякий случай. Тут і чорна, червона, зелена ручка, ну і синя, і фіолетова. Думаю, що знадобляться. <laughs> Ой, акуратно. Далі прозорі стікери, без цього ніяк. На математиці, там, на географії, там, на фізиці вони знадобляться обов'язково. Потім ось такий щоденничок. Зараз я вам покажу тільки розклад уроків. Ось. Як я заповнила, я його ось сьогодні заповнила.
Досить гарненько, я рахую. Ну, коротше, ось так. Тут у мене такі, в мене вже кожен день по 7 років, ну, ще й тут тільки 6. І тут чуть-чуть тут такі от провела жовтеньким, трохи вам погано видно. І така в мене закладка комета. Це не комета, це Сатурн. <laughs> Вибачаюсь. Так. Ось. А, ще я вам не розказала про цей блокнотик. Це в мене буде study planner. Я взяла цю ідею, ну як не ідею, а просто вирішила для себе, що потрібно його завести, щоб відслідковувати всі свої оцінки і так далі, щоб в мене не було з тим проблем. Тому це я взяла ідею в Поліпай, я його тут так оформила гарнесенько. Тут я ще нічого не писала. Всякі оцінки я потім буду відслідковувати. Це якби скетч-блокнот. Це без лінювання, крафт-картон, типу, ну, для скетчу він був ідеальний, але я буду використовувати для планера. Шкільного планера, ще щось туди буду записувати і так далі. Далі, обкладинки. Це в мене старі, вони будуть такі, вже я повибирала всяких порваних, але вже на наступний рік я буду купляти нові обкладинки. Точніше, не наступний, а будуть зошити, мені завтра їх видадуть 3 вересня, і завтра вже десь будемо думати, коли ми нові обкладинки купимо. Зошитки. Я вам показувала в прибиранечку, яке вийшло вчора. Зошитки просто так вам покажу їх ще раз. Ось, я їх всі обгорнула в обкладинки. Ось, і ще такий, я не знаю, на які я буду предмети використовувати їх. Ще поки що не знаю, бо я не знаю, на які предмети вони мені знадобляться. Далі це дві таких величезних папочки. Це для маленьких зошитів, для таких, а це для великих підручничків. Я вам потім буду десь робити домашнє, це буду його завтра робити. І вам завтра покажу. Ну, якщо я буду відео якесь знімати, але це навряд чи. У мене так домашніх відео завтра багато, я думаю. Так. Все. Ось так гарнесенько вони помістилися. Далі буду вже записувати тут, заповнювати їх. Дуже гарні, коротше, круті блокноти. Не блокноти, а зошити. Ну, вибачаюсь. Ви впали. І зараз впали.
Щось ви падаєте. Все, я вас трохи відредагувала, щоб ви стояли нормально. Так. І тепер ще там в мене залишаються навушники, футляр там, ще лінзи мої треба буде, потім я вже зранку їх вкладу, я їх одягну. Я зараз їх знімаю, там, ну, всякі такі проблеми. І в мене ще залишається там гаманець, гроші, ключі, навушники, телефон, ну це все таке. Поки що складаємо з вами всяке таке необхідне. І ще я завтра покладу свій ланчбокс. Ось так. Зараз я вас трохи не знаю, якось піднімати, треба вас. Опа. Опа. Вроде би стоїти нормально. Так. Це відділення. Зразу підходимо до цього, ставлю ось цих дві папочки. Ну і ще ставлю щоденничок. Він у мене. Ну, я, до речі, забула поскласти в цю папку ці обкладинки, щоб вони не літали по рюкзаку, то я їх зараз сюди покладу. У мене вже ця обкладинка трохи поюзана за минулий рік. О, все. Так, і ставимо ще щоденничок. І у нас ось тут. Все, цей відділ у нас укомплектований. І ще я хочу покласти ще сюди, напевно, що пенальчик. Ось так. Або на низ ось так поставлю. Циркуль покладу от сюди, от в це відділення. Далі косметичка сюди. І дезодорант також. Так, ще тут у мене залишаються ось такий блокнот, ну, планер, стікери і ручка. Вони десь тут під рюкзаком. Так, я потім ще покладу там телефончик і всяке таке. Зараз це будемо вкладати з вами от в відділення. От ось це відділення.
Вліз блокнотик, і стікери влізуть, значить, і ручечка. Усе, все. Ну, коротше, я все, що мала, я вклала. Я думала, що буде набагато більше, але поки тут немає ланчбокса, води і зошитів, то він поки що легенький. Бо моїй подрузі вже видали зошити, то вона зважила, то представляєте, в неї рюкзак важить 6 кілограмів.
Підписуйтесь на Лізу Перфект.
В неї навіть шопер туди не вліз з там мистецтвом і технологією. Коротше, я в шоці. <laughs> Я не знаю, завтра видаду цілу паку зошитів, то я вам скажу, скільки він важить. В якомусь з відео, не забуду, надіюсь. Мені, якщо що, щоб я не забула, то мені напишіть в телеграм-каналі. Він називається, от тут от буду назву так. Він називається Eliza My Life, як і мій канал. Також приєднуйтесь в чат, там можете писати всякі свої ідейки для відео. Я обов'язково подивлюся і знайду собі ідеї, буду знімати. Дякую вам за перегляд. Бачите, як я збираю рюкзак в школу. Разом з вами ми його безстресенько зібрали. Ось, якщо що, я ще щось сюди докладу, ну там обов'язково докладу. Ось, дякую за перегляд всім, па-па, до нових зустрічей!